Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні хочу показати і розказати, що ми завершуємо дачний сезон. Все закриваємо і будемо їхати до весни. Надіємося, що до весни, не знаємо. Торік теж надіялися, що до весни, але в лютому прийшлось приїхати. Чотири дні ми були тут з чоловіком, все вроді би зробили. Сама не думала, що стільки роботи зробимо. Ось я вам показувала декілька днів назад, яка в мене зароща була клумба, я все пересадила. Ось цілий ряд зробила, піони пересадила. Е- Півники, як у нас кажуть, теж пересадила, було дуже зароще, хризантеми, там один кущ здоровенний викопала сусідці, віднесла, я вже не буду бачити, як вони цвітуть, тому мені шкода їх тут залишати. Все, декоративна травичка якась там була в углу, все викопала, все убрала, вона мені не сподобалася. Ну і, в общем, все розсадила, все винесли, убрали, все пересадили, ось низькорослі сюди убрали. Ті, що вищі, туди в куточок убрали. В общем, все зробили. Цю клумбу теж, теж перекопали. Це тюльпани ще були деякі не висаджені, висадили. Теж дещо пересадили, там десь ромашку посадила, сусідка принесла. Малину теж, які старі, сухі стебла повирізала. Остались молоді. Садок чоловік малину, смородину чоловік геть усе покропив. Кропили ми залізним купоросом, по інструкції розводили, і на відро води я додавала столову ложку карпоміда, удобрення. Воно досить гарно діє на деревця, на кущики, знищує всі шкідників, які встигли сховатися в кору дерев. Ось так, тут трошки загрібали з горіха листя, вже два рази загрібали, а ось сьогодні за ніч знов листя нападало. Ще не все осипалось, але вже на городі трошки краще, на клумбі краще. Тут у мене клумбочки теж вже все повиривала, все повикидали, все перекопали, все зробили. Капуста ще єдина була на городі, вирізали, ось поки в мішках і накрила покривалами, поки стоїть під сараєм. Завтра будемо грузити на машину і будемо вже їхати, а поки так стоїть. І ось тут уже теж порядочок, уже Перекопані грядки. Я по бокам обкопувала все, перевитрясала, чоловік серединку всю пере-, перекопали. Е, значить, сьогодні посадила, ось вся ця грядка посаджена. Сьогодні посадила цибулю і там в кінці і з другої сторони часник. Значить, напередодні, перед тим, як садити, я замочувала, розводила із розчота на літр води столова ложка солі. Ну, не один літр, звичайно, я брала багато, але з такого розчота я розводила і на дві години я замочила і цибулю, і часник. А потім е, робила глибокі розорки. Ось сьогодні ще й чудовий день сонячний, а казали, буде дощ, нема. Значить, робила глибокі розорки і сипала доломітову муку. Це і розкислення ґрунту, це і е, підживлення. Потім цю доломітову муку я присипала трошки землею і потім зверху садила і цибулю, і часник. Все я так, оце всю цю грядочку. Сьогодні я все це зранку зробила. Ось далі вже видно, що перекопано, там вже нічого немає. І на цій стороні оце такі довгі рядочки, часник теж посіяла також пробно на зиму декілька рядочків моркви. Раніше цього не робила. Це пробно. І посіяла петрушку теж на зиму. Весною чомусь так погано буває сходить. Не завжди, але буває сходить погано. Всі рештки з огорода ось ми сложили на компостну кучу. Я надію, що до весни воно все перегниє і все ми тоді вивеземо на огород. І буде підживлення. І ще, що я сьогодні зробила, теж пробно. Ось це де паличка, там один помідорчик. Я ставила на насіння різних сортів помідорів. Деякі я вимивала і зібрала, звичайно, висушила насіння, а ще пробно зробила так, тому що знаю, коли в огороді останеться хоч один помідор, і він перезимує, і на весну зійде сам, посходять, і такі красива, товсто, товста розсада, гарна, дебела. Ну, от я вирішила це зробити. Я от записала, де, як чоловік каже, що ти конспектуєш, я все позаписувала. Значить, деякий сорт помідора я закопала, і там на тому місці поставила паличку. І ось всі ці сорта я по цілому помідору закопала і буду бачити, воно перезимує, чи так теж зійде і буде красива розсада, чи ні. Ну, пробно зробила. Помідори були, я, я ось це так зробила. Ось експериментом потім весною обов'язково поділюся з вами. Деревцями пообв'язували рубіроїдом, тому що ось там за огородом річка, а за річкою ліс. Я не знаю, як вони переходять зайці річку, але вони приходять і гризуть оці молоденькі деревця, які ми посадили. Вони просто обгризають кору. То ми оце рубіроїдом обв'язуємо, щоб захистити наші дерева. Ось так. Це обв'язали, те посадили, те покропили, те посіяли, те позгрібали, вивезли і ще їздили в ліс, нагребли У нас кажуть шипулля. Це хвоя із сосни. Сухенька хвоя насипалась, ми набрали, натоптали мішків п'ять чи шість, уже не пам'ятаю, поставили в дровітнику. Це щоб розпалювати у грубках. Жменьку поклав і чудово потім розпалюються дрова. У мене був запас, але так як ми, повторюсь, приїхали в лютому і було дуже холодно, ми топили, і всі запаси я на розпалку зрозходувала. Не знаємо, де будемо зимувати, як воно буде, але запастись треба. Дрова в нас є, ми запаслись, запаслись хвоєю для розпалки. Продукти є, консервація є, надіємося тільки на мир. Ну ось, будемо завтра грузитися, від'їжджати. Дачний сезон закриваємо. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.